У нас сьогодні енергосистема вона знищена, і нам потрібно, то, що ми сьогодні бачимо, нам потрібно мінімум, це 7 мільярдів доларів, щоб так плюс-мінус воно восстановилось. Но ми також розуміємо, що брати ці гроші у нас сьогодні ніде, ну, немає де. Я вважаю, що за рахунок людей і за рахунок тарифів будувати і ну, робити відбудову, я вважаю, що такого ніде немає у світі, і це теж несправедливо. Там, да? Ну, це ж наші люди. Але не підіймати тариф, це теж буде несправедливо. Поясню чому. Тому що, Сергій, дивіться, сьогодні я вам поясняв, і ще раз сьогодні хочу повторити, що між тарифом там гривна 68, який у нас був, до вторгнення, у нас компенсувалось за счет промышленности. А ми сьогодні розуміємо, що 75% промишленості у нас в Україні, на жаль, не працює, і сьогодні нікому компенсувати. Але у них мета наступна, щоб сьогодні розблокувати всі процеси у них, які там впливають на економіку, збільшити свій експорт зерна та муки, і зробити все, щоб у нас не було грошей даже посівати. Послухайте, у нас же сьогодні огромні потери, щоб ви зрозуміли, по АПК.
Ну, у нас навіть в територіях, там, де можна просто і посіяти, вони ж там же забрудненість, засміченість мінами.
Да, ну дивіться, да, дивіться, я в цифрах можу сказати, що ну, у нас було 31, ну, засівали ми 31 мільйон гектарів. Зараз у нас 7 мільйонів гектарів ми не можемо посівати, тому що у нас там все замініровано. Сьогодні, щоб розмінірувати, где-то 50 тисяч гривень один гектар. Тобто ми можемо умножити це колосально, це сотні мільярдів гривень. Мені 42 роки, із них 30, 32 я живу в Україні і в Києві. Дуже багато. Да? Тому, скільки я себе пам'ятаю, завжди були пробки. Завжди. Ми розуміємо, що нам потрібно 100% це розв'язки. Да, потрібно, потрібно. Є проекти, дуже багато проєктів. Але вважаю, що коли сьогодні може прилетіти ракета і знищити все, що ми побудуємо, і це гроші невозможно буде даже оцінити, яке буде розрішення, тому що об'єкт буде не здан, об'єкт буде, так скажемо, недобудований.
Ну, заморожений. Так.
Да. І розуміємо, що порахувати, що було зроблено, це дуже важливо.
Так.
Ми не зможемо це зробити. І тому, ну, наприклад, там вони кажуть, що ми витратили 5 мільярдів гривень, а На самом деле це буде там 1 мільярд гривень. Тому я вважаю, що поки нам потрібно, і сьогодні, і ще раз хочу нагадати нашим глядачам, 537 мільярдів додатково нам потрібно пошукати і віддати на оборону. Сьогодні нам, я вважаю, потрібно все, що у нас є гроші, віддати на оборону, провести зараз контрнаступлення, виграти цю війну, вигнати від нашої святої землі окупанта, а потім сісти і будувати мости чи колектора, чи і щось.